Зруйновані об'єкти України. Що я можу зробити і чим допомогти, таким питанням під час Великої війни задається кожен українець. Небайдужі дрогобичани з командою будівельників збираються у волонтерську поїздку до Запоріжжя ремонтувати укриття однієї із шкіл. Доєднатися можуть усі охочі. Дрогобичани їдуть на схід країни відбудовувати зруйновані об'єкти із командою будівельників і ремонтувати укриття однієї із шкіл. Доєднатися можуть усі охочі. І ось є відеозвернення від цієї ініціативної групи.
Будівельна компанія «Дахмонтаж» за підтримки приватного підприємця Пилипів запускає новий соціальний проект по відбудові України. Сотні волонтерів на чолі із дирекцією нашої компанії власними руками будуть відбудовувати зруйновані внаслідок воєнних дій об'єкти інфраструктури у найбільш постраждалих містах чи селах країни. Всі, хто долучиться до волонтерської діяльності, ми забезпечимо побутом та харчуванням, також інструментами та матеріалами. А далі, закотивши рукави, попрацюємо на благо українського народу. Це наш невеликий внесок у відбудову та розвиток країни. Ми впевнені, що великі зміни будуть досягнуті завдяки тисячам маленьких кроків небайдужих людей.
Так, кадри і фотографії, відео з зруйнованих об'єктів, інфраструктурних шкіл, садків і лікарень ми з вами бачили. І в нас на зв'язку є один із ініціаторів, організаторів цієї поїздки. Це засновник будівельної компанії «Дахмонтаж» Михайло Кіт. Слава Україні, пане Михайло!
Героям слава! Всім доброго вечора.
Прекра... Так, прекрасна ініціатива, благородна мета. Як ви, як ви це придумали?
Ну, насправді, що зробити, у нас завжди, знаєте, ідей вистачає, тобто особливо, коли мета е, себе оправдовує. Е, але конкретно ця ситуація е, виникла недавно. Ми поверталися з Києва, де відвідували е, саміт Ліги майстрів. Ну, це наша сфера будівництва, де збираються відповідні люди. І пролунало десь з, зі сцени про те, що от ми як будівельники, ми можемо долучатися до відбудови країни, хто як може, і працюють вже певні фонди. До прикладу, громадська організація «Будуємо Україну разом», я про них вже чув, мав певні роботи з ними.
І ми вирішили, що можемо зробити на своєму місцевому рівні щось схоже, ну і вже десь тут мріємо про те, як воно переросте в щось велике.
Ви анонсували, та, угу.
Тобто хочемо...
Ви анонсували у своєму повідомленні, що ви вирушаєте тридцятого листопада, так?
Так, саме на цей період у нас запланована вже перша поїздка. Це Запорізька область. Ми собі обрали е, там кілька об'єктів. Е, зв'язалися з місцевими директорами шкіл, органами влади. І десь розуміємо, що всі вони чекають на певні якісь такі речі від держави, але там вибудована вже черга досить велика на фінансування. Ми не зможемо зараз зробити щось велике, але бодай якісь малюсінькі речі, які, до прикладу, навчальний процес не відбувається тому в школі, що немає умов в укритті.
Угу.
Стоять на черзі, діти не можуть ходити через постійні тривоги в школу, де немає облаштованого укриття. Ми вирішили підремонтувати своїми силами, засобами та матеріалами одне із укриттів школи. Ну, в цілях безпеки я не буду називати точні назви об'єктів, але потім зможете побачити відео, фото після нашої поїздки. Тому нам зараз на тридцяте число бракує робочих рук, бракує людей, які хотіли б відгукнутися і поїхати з нами.
Скільки, скільки волонтерів, скільки людей вже підтримали вашу ініціативу, скільки зголосилося поїхати з вами відбудовувати укриття?
Чесно кажучи, на сьогодні ми буквально е, два дні тому, як запустили це в е, простір медійний, е, цю ініціативу і, відповідно, анкету е, таку зорганізували. Е, сьогодні на вечір ще не перевіряв кількість анкет, тобто не можу розуміти, зато маю розуміння е, з десяток людей, які усно зателефонували, говорили зі мною про те, що треба, ну, що вони поїдуть, що вони відгукнуться тим чи іншим способом.
Угу. Тобто,
Це як, як... Так, так, слухаю.
тобто можна до вас долучитися як волонтеру у будівельній цій всій історії, а можна долучитися матеріалами і коштами.
Так, звичайно, ми будемо раді будь-якій допомозі, тому що вона зараз все-таки досить маленьке, але ну, маємо на меті перерости в щось більше, якісь грандіозніші проекти. Ми цю сферу обрали тільки тому, що це є наше. Ми тут плаваємо, ми себе тут вільно почуваємо, величезне коло знайомств серед будівельників, серед постачальників різних матеріалів, заводи, які є виробниками будівельних матеріалів. Ми попередньо до них всіх зверталися до тих, з ким найчастіше маємо справу, і багато з них вже відгукнулися, ну, але чекаємо на більшу кількість.
Я так розумію, що це йде мова про, ну, невеликі будівельні компанії. І от з, той, з того матеріалу, з якого я почала сьогоднішній випуск, зокрема вчорашній парад планет серед народних депутатів, які хочуть вклинитися у бюджетні кошти, в кошти по відновленню, і за це їх затримують на, на хабарях. А ви от просто так, такі просто безкорисливі волонтери, ви не пробували якось, ну, війти в програму відновлення України, звернутися у Міністерство відновлення інфраструктури?
Ну, не задумувалися над тим питанням, щоб задіювати органи влади на будь-якому рівні. Вирішили робити щось своїми силами. Ну, вже діють якісь програми е, державні. Достеменно я не можу сказати їхню кількість, їхній обсяг, не вивчав настільки глибоко цю тему. Е, ми ж постійно від початку війни займалися іншими речами, тобто вони далі продовжують, це перш за все допомога нашим Збройним силам. Ми в такі волонтерські поїздки давно їздимо, але волонтеримо на армію. А тут вирішили відкрити просто ще один напрямок.
Угу.
Це не є щось одне закинули, почали інше, це просто інший напрямок. І навіть спочатку трішки якісь були вагання, бо не розуміли, чи ми зможемо справитися в силу своїх обов'язків, зобов'язань своєї підприємницької діяльності, вже напрямку волонтерки на Збройні сили і відкривати щось нове. Але тим не менше розуміємо, що ми не будемо самі, нас будуть підтримати, треба просто грамотно це скоординувати.
Так, я знайшла інформацію про те, що у вас отака прекрасна мета і хороша така акція на одному із район дрогобицьких сайтів. Ви маєте можливість скористатися нашим майданчиком, щоб залучити всіх охочих, хто хоче поїхати з вами в поїздку відбудови зруйнованих міст або долучитися в інший спосіб. Як вас можна знайти, як вам, як вас можна підтримати?
Ну, наразі ми розмістили анкети на сторінках Facebook, Instagram наших будівельних. Тепер розуміємо, що нас підтримали вже кілька медіаресурсів в мережі і будемо використовувати їхні платформи для того, щоб постити свої анкети, постити свої поїздки. Я гадаю, всі з них будуть відгукатися. А так як за останні два дні велика кількість ось, ну, посилаючись на одне з джерел, яке опублікувало Дрогобицькі Варто Галицькі новини, цю інформацію, то почали нас знаходити і вже розпитують. Тобто, тобто ми розуміємо, що ця тема людям цікава, і надіємося на вашу допомогу, ну, не в меншій мірі, ніж на тих людей, які будуть безпосередньо з нами їхати і щось робити своїми руками.
Михайло, ми вже це робимо. <laughs> Ми вже це робимо, вже це робимо в прямому етері. Більше того, після закінчення нашого етеру, окремо шматочок з нашим ваш, з нашою розмовою, ви можете виставити на своїх ресурсах з усіма контактами і реквізитами, щоб люди могли вас легко знайти. Тому що українці сильні
До речі, про реквізити, якщо можна.
і реквізит. Так. То...
Про реквізити розкажемо. В нас немає якогось свого благодійного фонду, тобто юридично підкріплено, тому ми залучилися підтримкою благодійного фонду «Коло». Це наш місцевий Дрогобицький фонд, який дуже прекрасно справляється з своєю важкою місією. Фонд давно існує, і просто під цей проект ми відкрили окремий рахунок вже в цьому фонді.
Добре, тоді в описі, в описі до відео будуть всі реквізити, ви скористайтеся теж, теж можливістю, розмістимо на наших е, ресурсах. Telegram-канал Львівської мануфактури новин, сайт Львівської мануфактури новин, бо це дуже, дуже хороша ініціатива, це така, знаєте, українська хороша риса. Свій до свого по своє, і коли на горизонталях люди ті, які потребують допомоги, і ті, які можуть допомогти, зв'язуються. Дрогобич і Запорізька область. Тому я вам бажаю успіху. Будь ласка, будемо на контакті, кажіть, як вас із волонтерами, коли будете вже виїжджати, щоб все вас вдалося, звичайно, щоб ви успішно зібрали команду і швидко відбудували те, що ви плануєте відбудувати. Так що успіхів вам великих.
Ми вам дякуємо. Надіємося, що Бог буде з нами і все буде в порядку.
Все буде в порядку, все. Слава Україні, щасливо. Це був Михайло Кіт, засновник будівельної компанії «Дахмонтаж». Це люди з Дрогобича, підприємці, які виявили, проявили ініціативу відбудовувати зруйновані об'єкти, інфраструктурні об'єкти на Запоріжжі, зокрема укриття в одній із шкіл.